Наступний пункт, він звучить як Esoteric Bloat Maxing, езотеричний набір ваги. По суті, ну, скоріше за все, не езотеричний, а типу от такий якийсь неканонічний, невизнаний. Суть цього пункту в тому, що люди стараються здаватися більшими, що, ну, приводити свої м'язи в таку форму якимись нестандартними методами. Тобто у нас є там стандартні качалочка, їмо, спимо, і м'язи на фоні цього вони ростуть. Але є моменти, в яких, точніше не моменти, у нас є маніпуляції певні, із-за яких наші м'язи можуть ставати більшими, але при цьому саме м'язове волокно воно не стає більшим. Це, ну, вже можна було догадатися, це все маніпуляції саркоплазмою. І от, наприклад, три маніпуляції, які я знайшов, які можна віднести до цього Esoteric Bloat Maxing, це гра з електролітами. Тобто у нас йде певний час, ми стараємося вживати менше солі, ми вживаємо менше там певних електролітів, і потім, ну, їх концентрація в крові, всередині самих клітин вона падає, і потім в певний момент ми починаємо ці електроліти не просто вживати в тій кількості, в якій вони нам потрібні, а ми починаємо їх переїдати. І от на фоні того, що організм старається компенсувати дефіцит цих електролітів, він знову ж таки запасає їх більше, ніж треба, і з-за цього конкретно в м'язових клітинах відбувається збільшення затримки рідини. Це дуже небезпечна тема, тому що таку штуку роблять бодібілдери, але якщо з неї неправильно виходити, людина може просто отримати набряк мозку. Опасна штука, вона не всім підходить і потрібно знати, як це все правильно робити. Тобто є певні терміни, є певна грамовка, є певна кількість води, яку дозволено пити. І це все потрібно регулювати, озираючись на свою зовнішню форму, на свої, в принципі, розміри. Другий підпункт – це гіперкомпенсація глікогену після голодування. По суті, це сама примітивна штука, яка є, тобто вона завжди використовується, всі ми знаємо про вуглеводну загрузку, тобто є період, коли ми починаємо інтенсивніше тренуватися, але при цьому кількість вуглеводів, яку ми споживаємо, вона стає все меншою, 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 меншою. Хтось доходить до повністю до безвуглеводки, хтось аж до такого стану не доходить. І потім після такого зменшення кількості вуглеводів в раціоні на фоні все одно інтенсивних тренувань, дуже інтенсивних тренувань, люди починають їсти набагато більше вуглеводів, чим вони їли навіть до початку цього експерименту. Тобто, якщо там під кінець цього зниження людина може їсти там пів грама або грам, напевно, да, грам вуглеводів на кілограм ваги тіла, то в процесі фазі, точніше, суперкомпенсації людина може переходити на 5, 6, 7 грамів вуглеводів на кілограм ваги тіла. Знову ж таки, це все залежить від ваги атлета, від того, де він виступає, тому що вперше така вуглеводна загрузка була, як не дивно, описана не бодібілдерами. Вперше ця загрузка була описана важкоатлетами, тобто це використовувалося не просто як елемент для збільшення візуального м'язів, а це використовувалося для покращення функціональності атлетів як такових, тобто збільшення їхньої максимальної сили через збільшення кількості глікогену в їхніх м'язах. В принципі, штука безпечна. Просто так її зрозуміло, що проводити не треба, тому що це витрачає певні ресурси організму. Це збільшує ризик травмуватися, тому що інтенсивність тренувань на фоні дефіциту калорій, вона повинна знижуватись, але вона в даному випадку не знижується для ще більшого, не знаю, відсотку включення, відсотку виснаження глікогену в м'язах. І от на фоні от такої ситуації можна собі щось надірвати або потягнути. Тому це краще робити або перед фотосесією, або перед виходом на сцену, ну от в якихось таких моментах, коли нам разово потрібно покрасуватися перед камерою. І третій пункт, він самий такий спортний, я б сказав, через те, що атлети можуть вживати гіалуронову кислоту і гліцерин для ще більшої затримки води. Ми, ну ладно, ми із курсу шкільної хімії ми повинні знати, що спирти, а тим більше спирти багатоатомні, вони мають ефект затримки води, вони в себе напитують певну кількість води, із-за чого, наприклад, от цим користуються, знову ж таки, крема із гіалуроновою кислотою, тією самою, з тим самим гліцерином. Вони додають ці речовини в свій склад, і за того от нанесення цього крему на руки, воно тимчасово збільшує ефект, ну, да, по суті, візуальний і тактильний ефект того, що наша шкіра, вона зволожена, але, по суті, така штука, вона сушить нашу шкіру, тому що спирти, вони впитують вологу, вони впитують воду абсолютно з усього, їм без різниці, чи це там вода, в якій їх замішали для створення крему, чи це вода, яка знаходиться в клітинах вашої шкіри. Вони все будуть впитувати в себе. По закону осмоса або зворотнього осмоса, не пам'ятаю. І от якраз таки вживання цих речовин всередину, воно, в принципі, повинно якби збільшити затримку води в організмі, але є але. Ми не знаємо, який відсоток цих речовин потрапляє конкретно в м'язи. Тобто воно звучить <laughs> на перший погляд вроді би і розумно, але з іншої сторони, коли ми починаємо задавати питання, ця вся система, вона починає рушитися, рушитися, і в кінці у нас залишається просто питання, для чого це все вживати, тому що до м'язів це все не доходить. В кращому випадку ці всі речовини будуть всосані і, ну, як мінімум, гліцерин, він може бути включений в процес енергетичного обміну. Гіалуронова кислота, вона може, в принципі, стати частинкою синовіальної рідини в наших суглобах, але при оральному вживанні, ну, ефект гіалуронової кислоти, точніше відсоток гіалуронової кислоти, яка потрапляє в наші суглоби, він просто мізерний.
І все, що залишається, це <laughs> високий ризик діареї при вживанні таких сумішей. Далі у нас іде пункт Activated Almonds, коротше, активація горіхів. <laughs> Як зрозуміло з перекладу, знову двойне дно. Люблю жарти з подвійним дном. Скажімо так, пристойна версія цього пункту, вона звучить так, що наш кочка, він замочує горіхи перед їх вживанням. Тобто у горіхів є певні речовини, які називаються антинутрієнтами, вони зменшують відсоток всмоктування там поживних речовин, якихось там мікроелементів, цинк, залізо, там мідь, і всмоктування вітамінів. І от для того, щоб ці антинутрієнти вони якось покинули цільовий продукт, його замочують. Це роблять не тільки з горіхами, це там, наприклад, роблять з гречкою. В деяких випадках це виправдано. От спойлер, в випадку з горіхами це якраз таки виправдано, в деяких випадках це не виправдано, тому що є дослідження, <clears throat> які показують, що те, що називається антинутрієнтами, наприклад, в випадку із гречкою це фітати, ці речовини вони ніяким чином негативно на наш організм не впливають. Більше того, фітати, солі фітинової кислоти, які, як вважалося раніше, можуть бути попередниками щавлевої кислоти. Ну як всі, якась частина із вас чула про оксалати. От якраз таки вони можуть перетворитися в щавлеву кислоту, щавлева кислота в оксалат, і оксалати можуть осідати в нирках у вигляді спочатку мілкого пісочка, а потім у вигляді каменів. І от, <clears throat> ну, до речі, ще й досі можна побачити нутриціологів. Хотілося б, щоб цей міф він залишився в минулому, але будуть люди, які старатимуться придумати якусь проблему і продати її рішення. Тому цей міф буде з нами ще довго, що гречка вона викликає там утворення каменів в нирках, або вона викликає вимивання кальцію із кісток. Хоча, от якраз таки у випадку із престарілими людьми цей ефект прямо протилежний. І от якраз таки активація горіхів, їх замочування, вона зменшує кількість антинутрієнтів, і ми можемо, в принципі, нормально жувати горіхи без якоїсь шкоди, якщо ми їх їмо небагато. А про інший <laughs> непристойний сенс я інформації не знайшов, але просто, ну, активація горіхів просто не може не мати другого дна. А далі, знову тема пов'язана з макросами. Наш кочка на даному рівні, він занадто серйозно відноситься до підрахунку макросів. Макрос – це макронутрієнт, тобто білок, жир, вуглеводи. Оці три класи речовин, вони називаються в дієтології, в нутриціології макронутрієнтами або скорочено макросами. І от якраз таки наш кочечка рахує ці макроси абсолютно з усього, що він їсть. Тактика робоча, тактика працює, але, як показує от спостереження за людьми, це роблять просто <laughs> кончені фанатики. Типа, да, ми повинні рахувати свою їжу, ми повинні рахувати, скільки ми з'їдаємо макронутрієнтів, але це не повинно мати фанатичний вигляд, і це не повинно переростати в розлад харчової поведінки, тому що буквально існує розлад харчової поведінки, в результаті якого людина старається от рахувати всі макроси, вона старається їсти тільки оцю зожну папешну їжу, і, ну, це, по суті, <laughs> здвиг, якого в нас не повинно бути. Ми повинні, по суті, там рахувати основні свої прийоми їжі, але, ну, наприклад, одним із здвигів являється підрахунок там калорій із клітковини. Типу, ми звикли до того, що харчові волокна, вони не мають калорійності із-за того, що вони не перетравлюються організмом, вони просто набухають в нашому шлунково-кишковому тракті, да, збільшуються в розмірах за рахунок води, яку вони впитують, і, по суті, в такому ж незмінному вигляді вони виводяться. Але, як завжди, є нюанси. Частина от цих нерозчинних харчових волокон, вона все-таки може перетравлюватися, правда, не нами, а нашою мікрофлорою. І в процесі цього перетравлення в наш організм попадає кількість енергії, <laughs> яка дорівнює 4 кілокалоріям. Тобто це дуже мало. 4 кілокалорії – це 1 грам цукру. І щоб ви розуміли, от 1 грам цукру і 100 грам клітковини. Тобто можете там взяти, да, по суті, 100 грам клітковини це <laughs> пів кілограма гречки. Тобто от в 500 грамах гречки знаходиться 100 грам клітковини. Можете уявити собі об'єми, або там перерахувати на щось некалорійне, там на якусь капусту, на якесь листя салатів. Тобто у нас є просто нереальний об'єм їжі, який ми можемо просто спожити, який він нам не дасть, по суті, якихось вагомих там реальних калорій. Але людина наскільки помішана на підрахунку цих калорій, що вона вважає навіть оці нещасні 4 кілокалорії із 100 грам клітковини. Це однозначно здвиг по фазі. Наступний пункт, ну, куди без хейту. Я його перекладу, він буде звучати прикольніше. У Скубі снід. Тобто я спочатку <laughs> подумав, що мається на увазі, ну, Скубіду, про якого Скубі ще може подумати людина. Але мова йде про ютубера, який активно вів свій ютуб канал з 2000 по 2010 рік. Його звати Скубі Веркстат. І, по суті, основний контент, який він викладав, це хейт людей, які, на його думку, використовували стероїди. Тобто він весь такий себе натурал, пропагував натуральний тренінг і хейтив тих, хто використовує стероїди. Дуже, дуже нагадує стереотип білоруських фізкультурників, але не будемо тикати ні в кого пальцями. Десь я тут ставлю фоточки. Сам Скубі, він має, ну, форму далеко не натуральну. Тобто не сказати, що там були якісь анаболічні стероїди, але там можуть бути от якісь там пептиди, або там може бути гормон росту. І насправді в таких персонажів дуже часто зустрічаються такі двойні стандарти, коли вони кажуть, що стероїди – це зло, стероїди там їх не можна використовувати, це там читінг. Але вони такі, ну я ставлю собі пептиди. Ні, а ви що, пептиди це, ну, це ні разу не допінг, ні, ви що. Це так, для стану шкіри, да. Щоб там довше бути молодим. <laughs> І люди там не використовують стероїди, але використовують, наприклад, зв'язку інсулін плюс гормон росту. І типу вони такі, та, я натурал, ви що, ні, ні, ніяких стероїдів. <laughs> Це, можливо, якраз таки являється такою ситуацією. Ну, фотки будуть, можливо, ви їх зараз бачите, і ви можете оцінити його форму.
А от тепер у нас починається самий треш. Ага, пункт, який звучить як зв'язок мозок-пеніс. Це жартівлива пародія на зв'язок типу мозок-м'язи. Коли ми говоримо, що там в процесі тренувань ми повинні відчувати м'язи, якими ми працюємо, і ні в якому разі не відчувати м'язи, які можуть на себе там забирати навантаження і таким чином допомагаючи нам виконувати певну вправу. Тобто от ми повинні тренувати мозок-м'язи і вміти в певний момент, коли нам потрібно, напружувати саме потрібні нам м'язи. Ну от можете зараз <laughs> оцю аналогію з м'язів перенести до статевого акту. По суті, оцей пункт говорить саме про це. Далі у нас іде прям трешовий пункт. Наш кочка займається голий на публіці для того, щоб збільшити рівень свого тестостерону. Я без поняття, як це повинно працювати. <laughs> Я без поняття, що, ну, взагалі, як це могло комусь прийти в голову, як ексгібіціонізм може збільшувати рівень тестостерону, тому що якраз таки теорії певних психіатрів, вони говорять нам про те, що ексгібіціонізм якраз таки являється наслідком того, що людина не може по прямому призначенню користуватися певними інструментами свого організму. Тому от ці дві речі, вони між собою не пов'язуються. Наступний пункт звучить як наш кочка, він має дівчину-пацанку. Тобто от Том Бойс із попереднього, здається, пункту, от якраз таки пацанка це його дівчина. Типу, цікавий вибір, можливо, це якось закріплено в культурі США, якійсь там зальній культурі, але, ну, не сказати, що це якось в тренді. Тобто, можливо, на момент написання цього айсберга це було в тренді, але зараз в тренді у нас Muscle Mommies. <laughs> Тому поки що це мимо каси. Далі у нас йде момент із кавовими клізмами. Ця процедура не визнана офіційною медициною, цього немає ніяких наукових обґрунтувань, тобто все, що ми маємо, це якісь умозрительні уявлення альтернативно обдарованих людей із альтернативної медицини, які говорять про те, що введення 250-1000 мл, ну буквально кави у вигляді клізми, вони мають певний ефект детоксу. Ну, в принципі, зрозуміло, що <laughs> сама концепція звучить трешово. Я навіть не став гуглити, кому першому це прийшло в голову. Просто трешовий пункт, який ми опустимо. <laughs> Наступний трешовий пункт – це використання своєї сечі як електролітного напою під час повного сухого голодування. Пити сечу не можна, пити сечу небезпечно для здоров'я. Якщо наш організм щось виводить із себе, <laughs> він це робить не просто так. Якщо це відходи життєдіяльності організму, значить це не просто так відходи. Організм вижимає із усього, що попадає в нього, все корисне, і віддає, по суті, максимально перероблений, максимально розкладений, місцями токсичний продукт життєдіяльності. І за того, навіть коли в наш організм не потрапляє вода, навіть коли в наш організм не потрапляють електроліти, використовувати свою сечу в якості напою – це дуже і дуже погана ідея.
Наступний пункт мемний, трошки розгрузимося. Він звучить як pooping 3 по 12. Тобто у нас є система, от, стандартні якісь розкладки підходів, тобто там 4 підходи по 4 повтора, там 5 підходів по 4 повтора, 3 підходи по 3 повтора, там 4 підходи по 10 повторів, і от серед них є 3 підходи по 12 повторень. Цей пункт <laughs> говорить про те, що наш кочка навіть ходить в туалет по системі 3 по 12. Ну от, якось так. Наступний пункт знову нам говорить про статеве життя нашого кочки. І він говорить, пропагує ідею про те, що обхват певного органу у чоловіків, він важливіший за довжину. Тобто все-таки наш кочка із маленьким прибором ще не до кінця змирився, і за того він старається от знайти для себе якісь такі виправдання. І от цей пункт, він являється спробою якось себе реабілітувати в своїх же ж власних очах. Наступний пункт це фалосан форта. Не гугліть. <laughs> Це було моєю помилкою. Це пристрій для збільшення розмірів цього самого прибору. Я до кінця не розумію цього всього прикола, в кожен пункт сувати якийсь прибор для збільшення розмірів або зміни форми статевого члена, але, походу, ця штука з нами аж до самого низу айсберга. Далі у нас іде, ну, до речі, останній пункт, і він такий трошки адекватний, ну, адекватніший за попередній, це виконання вправ кегля з додатковою вагою. Тобто, в принципі, вправи кегля були розроблені для того, щоб покращити кровообіг в області малого тазу, в області геніталій чоловіків, для зменшення ризику, в першу чергу, там, виникнення простатиту, для боротьби із синдромом нижніх мочесечовидільних шляхів. І, в принципі, це така гімнастика, яка виконується абсолютно в повільному темпі. Оці всі челіки в противогазах, там меми із ними, от якраз таки вони нам показали, що це за вправи. Просто вони робляться повільніше. І от наш кочка для збереження здоров'я от всього, що знаходиться в нього між ногами, він виконує вправи кегля ще й з додатковою вагою. Дійсно, таке обладнання існує, дійсно, ці всі вправи можуть використовуватися там з колечками, шариками, <laughs> невеликої ваги, там буквально 100-200 грам. Але знову ж таки, я повторюся, присідання, станова тяга, нормальна фізична активність, без якихось там довгих сидінь, ну, в плані там по 8-10 годин, без їзди на велосипедах із незручною сідушкою. От без цього всього, просто звичайна станова тяга і присідання, вони можуть перекрити цю потребу в додатковому кровообігу в області малого тазу. Просто тупо качайте ноги, і буде вам щастя.